В общем, как начинается лето, то я страдаю аллергией от укусов комаров. А в этом году комары вообще какие-то ненормальные, большие. Это как укусит, так сразу ранка.
Тамара Дем'янівна щосезону потерпає від комарів. Працюючи на городі, жінка навіть під палючим сонцем одягнена до пальців рук і ніг. Каже, що страждає ще з молодості, як пояснили лікарі, на гіперчутливість до укусів комах.
Важкість реакції на укус комара якраз залежить від індивідуальної непереносимості слюни або яду, який впорскується в тіло, да, при укусі. Особливості такої індивідуальної непереносимості на сьогоднішній день наука не визначила ще. Навіть у високорозвинутих країнах ні один вчений не може сказати, по якій причині той чи інший пацієнт є чутливий до тих чи інших алергенів або до тих чи інших чинників.
Часом контакт із комаром алергією не обмежується. Москіти можуть переносити низку бактеріальних, паразитарних та вірусних захворювань. Окремі типові для нашого краю. Приміром, іще до 60-х років минулого століття малярія реєструвалась на Закарпатті як масове місцеве захворювання. Випадки занедужань фіксують і тепер, проте порівняно рідше й переважно в людей, які мешкали чи навідували нині маляріогенні країни Африки, Азії та Латинської Америки. Поширенню малярії сприяє комар роду анофелес.
Він зустрічається більше в природі. В будинках більше розповсюджені комари роду кулекс. До речі, комари роду кулекс, аедес також переносять неприємне захворювання, яке називається дирофіляріоз, про яке ми раніше не чули, але яке останнім часом ну, все частіше нагадує про себе і в нас в Закарпатті.
Це захворювання передається за посередництва комара від зараженої собаки. У місці укусу розвивається мікрофілярія, що виростає завдовжки до 15 сантиметрів. Найчастіше локалізується біля ока, і це небезпечно. Відомий факт, що харчуються кров'ю, яка необхідна для продукування яєць, лише самки комарів. Та виявляється, що й кусають вони здебільшого жінок.
На жінок, так як у них більш виражені феромони і більше і на дихання, і потовиділення. Особливо також вони нападають на дітей, так як їх приваблює запах молочної кислоти.
Укуси москітів краще попереджати. До засобів захисту відносять народні, це рослини, запах яких не переносять комарі – гвоздика, евкаліпт, лаванда, помідор та інші. Хімічні засоби, як дезінсекція, ультразвукові, ультрафіолетові пристрої тощо. Найбільш ефективні та доступні – засоби індивідуального захисту – репеленти, інсектициди, фумігатори. Проте найбезпечніші для людини – фізичні засоби – пастки, липучки, протимоскітні сітки й інше. Проте саме на часі більш глобальні та далекоглядні екологічні заходи. Це благоустрій підвальних приміщень, осушення заболочених територій та очищення водойм від напівзануреної рослинності.